Слава Богу, брати та сестри. Ви знаєте, я сиджу собі на своєму місці і згадую, коли я ходив на недільну школу, коли так само участь брав у недільній школі. І саме найбільше мені запам'яталося, так врізалось в мою пам'ять, колись була така декламація. Зараз так не практикують їх, а колись були декламації. І ми виходили і розказували. І я пам'ятаю, я був в ролі Йосипа. І розказував цю декламацію. Там таки був, Марією була Наташа Мельник, зараз Януль. І я пам'ятаю, там була така ілюстрація, що Йосип дуже радів про те, що він купив Біблію. Що він потратив свої гроші для того, щоб купити Біблію. І я пам'ятаю цей такий уривок, коли моя роль була така, що я мав взяти Біблію, підняти її і з таким радісним голосом сказати: Марія, подивись, яку я купив Біблію. І це так мені врізалось в мою пам'ять, що для Йосипа це так було цінно. Він потратив відповідну суму грошей. І там по ролі далі було, що Марія не була в такому захваті, що я, потративши гроші, Йосип, потративши гроші, купив цю Біблію. Але коли Йосип почав читати цю Біблію, то Марія зрозуміла, що Йосип зробив правильно, що він купив цінність, яка наповнила їхні серця радістю. Тому, брати та сестри, я вірю в те, що коли діти наші, вони приймають участь в зібраннях, коли вони служать, в їхній пам'яті остається ось те добре насіння. Те добре насіння, яке я вірю в те, що воно одного разу дасть свій плід, воно вже дає плід. І ви знаєте, спілкуючись з вчителями, хотів би зазначити для нас, батьків. Вчителі говорять про те, що наші діти, вони вживають на недільній школі, де на заняттях дуже погані слова. Вони можуть обзивати один одного. Вони можуть нехороші слова говорити. Тому я хотів би зазначити для нас, батьків. Ми маємо перше всього пильнувати в своєму домі, за своїм язиком, що ми говоримо. І говорити дітям, що погані слова – це є недобре. Даже Писання, воно говорить про те, що і апостол Павло, він говорив, що марнословства, лихословства, недобрих слів ти уникай. Це є недобре. Тому для нас, брати і сестри, для нас, батьків, зауваження і для дітей те, щоб ми розуміли, що недобрі слова, вони не прославляють Господа, а прославляють Господа тільки добрі слова, ласкаві слова. Тому і Писання говорить, що ми маємо один до одного бути ласкавими. А якщо ласкавими, то відповідно, що поганих слів один на одного не буде. Я, брати та сестри, хотів би ділитися Словом Божим.
Про події, які відбувалися, які ми сьогодні згадуємо. Перше буду читати таких три місця із Слова Божого. Це буде другий розділ від Матфія, з 13-го віршу почну. Першу історію з 13-го віршу, другий розділ Матфія. Як вони ж відійшли, тобто мудреці, ось ангел Господній з'явився у вісні Йосипові та й сказав: «Уставай, візьми дитятко та матір його і втікай до Єгипту, і там зоставайся, аж поки скажу тобі. Бо дитятка шукатиме Ірод, щоб його погубити». І він устав, узяв дитятко та матір його вночі, та й пішов до Єгипту. І він там зоставався аж до смерті Іродової, щоб збулося сказане від Господа пророком, який провіщає: «Із Єгипту покликав я сина свого». В цьому відрізку Слова Божого ми бачимо, брати та сестри, що як важливо чути голос Господній, як важливо виконувати те, що ти почув. Йосип, як вже переді мною браті молоді читали про те, що Йосип, він був праведний і богобійна людина. І з образу цього праведної богобійної людини ми бачимо те, що Йосип, він був чуткий до голосу Господнього. Він розрізняв голос Господній. Він розумів, що коли Господь говорить, його потрібно негайно виконувати. І коли йому Господь дав оце слово у вісні, врозумив його, щоб він взяв дитятко і втікав до Єгипту, то написано в Слові Божому, що він вночі, не вагаючись, взяв дитятко, взяв Марію і почав іти в оцю невідому дорогу. Ми, коли можемо дивитися карту, то ми розуміємо, що це велика відстань. Від Єрусалиму, від Вифлеєму, від Єрусалиму, можливо, вже вони були в Єрусалимі, бо був той час, або в іншому місті, ну факт того, що були вони в Іудеї. І вони втікають до Єгипту, дуже великий відрізок. Це не просто машиною їхати, це потрібно з дитятком, різні неудобства і так далі, але він розуміє, є голос Господній, і мені потрібно виконати волю Господню. Потрібно, щоб я був збережений і моє оце народжене, що мені доручив Господь, щоб воно було це дитя, воно було збережене. І Слово Боже, брати та сестри, воно нас навчає і говорить, щоб ми пильнували в своєму житті. Пильнували про те, щоб бути виконавцем Його волі, Його Слова Божого. Тому для нас із цього оповідання, брати та сестри, урок, щоб ми були чуткими до голосу Божого і були виконавці Його волі.
Далі давайте прочитаємо 16 вірш і далі. Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялися з нього, та й розгнівався дуже. І послав вбивати в Вифлеємі і по всій тій околиці всіх дітей від 2 років і менше, за часом, що його в мудреців був випитав. Тоді справдилось те, що сказав Єремія пророк, промовляючи: чути голос у Рамі, плач і ридання та голосіння велике. Рахіль плаче за дітьми своїми і не дається розважити себе, бо немає їх. В цьому тексті, брати та сестри, ми бачимо те, що ворог, він завжди шукає і прикладає дуже багато зусиль, щоб знищити щось добре. Коли був народжений Ісус Христос, Він зрозумів, Він випитував законників, Він випитував первосвященників, що це цар іудейський, що це Спаситель світу. Він це чув. Він, можливо, цього не розумів, але він чув, що це Спаситель світу, що це Еммануїл, що він буде народжений в Вифлеємі. Все те, що звіщали пророки, він це чув. І він розумів, що це щось особливе, це щось добре для людей. І коли він це почув, то він на це добре почав дуже прикладати багато зусиль, щоб його знищити. Йому це не вдалося, бо це був дуже могутній план Господній для спасіння людських душ, людей, для спасіння людей. Але не так само, брати та сестри, і в нашому житті. Коли ми хочемо щось зробити добре для слави Господньої, чи не відчуваємо ми цей великий опір від диявола? Тому апостол Павло, він пише своє послання і каже, що диявол, він ходить як рикаючий лев. Він хоче знищити, він хоче людські душі знищити. Бог, він кожну людську душу, він оприділив для чого? Для спасіння, для вічного життя, для доброго. Але диявол, він хоче людське життя понівечити, він хоче його знищити. Так і само і коли ми хочемо якусь добру справу зробити у нашому житті, він теж те саме робить. Його ціль знищувати, його ціль нівечити людське життя, його ціль знищувати добрі справи. Ми так само дивимося в життя України на сьогоднішній день. Україна, вона з Радянського Союзу, вона по-особливому приблизилася до Господа. Найбільше людей прийняло Господа в своє життя. І люди навертаються до Господа більше і більше. Прийшла свобода віросповідування. Але ми бачимо, що дияволу, йому це не подобається. І одна із причин, чому відбувається війна в Україні. Тому що люди в Україні приближаються до Господа, кличуть до Господа, а дияволу це не подобається. Ми можемо проаналізувати на ці країни, які були в Радянському Союзі.
Дуже мало людей послідували за Господом, коли прийшла свобода. Але Україна, вона збирала дуже багато людей на стадіонах, в школах, в різних таких суспільних місцях. Слово Боже проповідувалось. І ми розуміємо, що там, де проповідується Слово Боже, там обов'язково приходять зміни. І дияволу це не подобалося, на це добро, яке приходило в Україну і приходить в Україну. Але ми віримо в те, брати та сестри, що план Божий, який Бог запланував, диявол не зможе його порушити. Прийде мир на українську землю, і ще дуже багато людей в Україні, вони прийдуть до Господа. Тому із цього тексту ми бачимо те, брати та сестри, що диявол, він завжди хоче знищити щось добре. Він хоче знищити те, що буде прославляти Господа Ісуса Христа. І третій відрізок в другому розділі, це, який я хочу сьогодні прочитати, це з 19-го віршу і далі. Коли ж Ірод умер, ось ангел Господній з'явився в Єгипті вві сні Йосипові та й промовив: «Уставай, візьми дитятко та матір його, та йди в землю Ізраїлеву, бо умерли ті, що шукав був душу дитини. І він устав, взяв дитятко та матір його, і прийшов у землю Ізраїлеву. Та прочув, що царює в Юдеї Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся піти туди він. І вві сні остережений війшов до країв Галилейських. І, прибувши, оселився у місті на ім'я Назарет, щоб збулося пророками сказане, що він Назарянин буде званий. В цьому тексті, брати та сестри, ми знову ж бачимо, що Йосип, він, перебуваючи в Єгипті, він не втратив того, щоб чути голос Господній. Тобто ми з цього можемо побачити, що наше місце перебування, воно не може вплинути на те, щоб нам не чути голос Божий і не виконувати волі Господньої. Це залежить від нас. Тобто те середовище, яке оточувало Йосипа, воно не вплинуло на нього. А чому? А тому, що він завжди шукав лиця Господнього. Він був праведною людиною. Він навчився чути голос Господній, він навчився догоджувати Господу. Перше всього, він навчився догоджувати Господу. Він навчився, що приємно є для Господа, а потім він почав чути голос Господній. Ми читали сьогодні, що коли він хотів, написана перша характеристика про нього, що він був праведний, І потім, коли він хотів відпустити Марію, то він почув голос Господній. Слово Боже нам не каже, чи він до того чув, чи Бог йому відкривав, чи Бог йому говорив, чи до нього приходили ангели Господні. Але в той час, коли він провадив своє життя праведне, він був урозумлений снами і приходили до нього ангели Господні. І ми бачимо з цього, що перебуваючи навіть в Єгипті, ми знаємо, що Єгипет – це була країна язичська, країна, де поклонялися ідолам. Але він, брати та сестри, він своє життя зберіг. Тобто середовище не має впливати на нас. Ми маємо оставатися вірні нашому Господу, де б ми не знаходилися і в якому середовищі ми не знаходилися. Ми маємо оставатися вірні Господу і виконувати волю Його. І ми бачимо, що він, почувши голос, він прийшов для того, щоб поселитися вже у Юдеї, в Ізраїлі. І Йосип розумів, що для цієї дитини є особлива місія. Особлива місія. А якби припустити, брати та сестри, що Йосип, він остається в Єгипті, ну це ми не можемо припустити, тому що ця людина була праведна. Тому, брати та сестри, коли ми своє життя аналізуємо і живемо так, як навчає нас Слово Боже, то ми будемо в тому місці, де хоче бачити нас Господь. Багато в нас є планів, багато думок, але коли ми смиряємося перед Господом, коли ми хочемо догождати Господу, то ми обов'язково будемо в тому місці, де хоче бачити нас Господь. Але, можливо, ми, дивлячись на своє життя, ми думаємо: Господи, а я не на тому місці, де Ти хочеш бачити мене. І цей голос час від часу говорить до наших сердець і не зупиняється. Тому, брати та сестри, нам потрібно змінювати своє життя. Можливо, нам потрібно переглянути ще раз і ще раз своє життя. Для чого? Для того, щоб бути у волі Божій. Яскравий приклад для нас, брати та сестри, Йосип із Марією. Вони були у волі Божій, вони чули голос Божий, і вони виконували, що є дуже важливо, виконували волю Божу. Нехай благословить, брати та сестри, кожного з нас Господь, щоб ми були виконавцями Його волі. Так само і діти, щоб ми були всі виконавцями волі Божої. Написано в Слові Божому: шануй свого батька та матір твою. Ось це є воля Божа. Шанування батька та матері – це є воля Божа. Тому в ваших руках Ви маєте шанувати свого батька та матір. І коли у вас в житті це буде, то ви можете впевненістю думати, що ви перебуваєте у волі Божій. Нехай благословить кожного із нас, із вас, дорогі діти, Господь наш Ісус Христос. Тому ми на закінчення ми помолимося, ми подякуємо Господу за те, що ми можемо чути наших дітей, можемо прославляти нашого Господа і можемо бути в домі молитви. Ми можемо бути там, де хоче бачити нас Господь Ісус Христос. Тому склонимося на наші коліна і будемо молитися. Амінь.